Доброго дня, друзі! Ми сьогодні робимо підготовку для посадки часника. Отакий в нас часник. Це наша Леся.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я, ну там Юрко. <laughs> Сьогодні садимо чеснок. Отакий в нас чесничок, як сірникова коробка. Я його буду зараз розділяти на зубці, вибирати з головки самі більші зубці. Ми його зараз будемо дезінфікувати. Вибираю самі грубші, самі більші зубчики. А дрібненькі буду відкладати. У мене тут є вже.
Ото дрібненький, так?
Та, тут дрібні. Ну такі не конче добрі. У нас є готовий розчин фітоспорину, розведений в баняку, і будемо обеззаражувати часник. Наш буду кидати на п'ятнадцять хвилин часничок. Буду завтра. п'ятнадцять хвилин він помочиться. І можна буде витягувати і садити. Пройшло п'ятнадцять хвилин, я витягую чеснок. Він вже обеззаразився. І зараз буду висипати наступний. І йдемо на город садити. Висипала наступний, той, що почистила. Нехай пос-, нехай постоїть для знезараження. Юрко вирішив ділянку спушити. Я вже скупала давним-давно ділянку, але її вже знову дощ прибив трошечки і треба зрухати. Юрко її зрухує. Йому гарно виходить. Усмішка. Вас знімає прихована камера.
Леся легше і заробляє серединку. А я би там стоптався своїми ніжками. Добре, добре, молодець. Підеш здавати на права тракториста.
То у нас такий пристрій Юрій зробив на швидкоруч. І так, Юрій робить такі дирки на часник.
То у нас є планка, тут є крайня дирка. І ми від неї відштовхуємося на слідуючий рядок. Так само і тут є планка. У нас є дирка перед тим, на слідуючий рядок. І витягуємо.
Юрій наробить мені таких дирок, а я, а я буду запихати чеснок. І дощ починає падати, <laughs> як завжди.
Скільки там дирок є?
Три, чотири, п'ять дирок. Чотири засаджуємо, п'яту залишаємо для маркера знову. Зараз Юрій наробить, і я буду запихати чеснок.
Ти по-мадярськи говориш?
По-різному.
Добре. Сюди ще зараз все поставимо.
Ну, давай ще один. Я почну закидувати.
Дирки готові. Леся тільки вставляє по часничку, по зубчику, корінчиками вниз.
Один.
Три, чотири штуки йде на раз. Один, два, три, чотири.
І так цілий город, поки не засадимо. Цілу грядку.
Пішов дощ, ми сховалися в теплицю. Наші отакі помідорчики тут валяються з прошлого року. <laughs> Але смачно. Хочеш попробувати?